Цей вірш називається «Театр в абсурді». Наш світ то як театр в абсурді. І слава Богу, що ж не весь. З всіх бузувірств в нім, з всього в блуді. Він винен сам. Лиш тут, не десь. Те все сам сіє і жне світ наш, а в ньому і з ним, втім, і усі ми. Пітьми епоху з всіх пропаж найбільша, світлих Божих знань із тьми, те все не видно і не чути. Тим більше, як не хочеш знать. З невігластва ми, і в нім нам пута самі собі ж втім всім зв'язать, самі собі ж, і в світ весь Божий. Ми ж всі, мовляв, лиш на землі жили й живем, і більш не можем, ніде й ніяк, лиш тут, і в ріллі. Проте релігій і науки, філософи і мистецтва всі, театр в абсурді, із пітьми руки творили й творять, а в нім усі, хто знать не хоче і не знає, та й іншим знати не дає. За те ж, мовляв, нас Бог і карає. В релігіях абсурд той є. Вік космосу і інтернету це можуть все лиш дикуни, з сліпого в них всіх інтелекту, в сліпих серцях. І смердять вони в життях своїх, земних і в надземних, сліпими, як кроти, живуть. Такі всі з нас і нищать землю. Їх більшість нині, та не будь їм вічно. І театр абсурду йде до свого й всім кінця. В нім бузовірству всьому й блуду, епоха тьми й собі ж вінця в агонії своїй сплітає.
До Божих знань і вірі в них всі йдуть, хто з Богом, той здолає і путь. І вся Шамбала для тих дасть всю, що треба, допомогу, як всі віки давала все, хто з нею візьме і агні-йогу, вона ж всім світло в світ несе, яке сам Бог у світ весь і шле нам в життях надземних всіх і в земних. Потрібно з ним і тут, і там, і день, і ніч, без вихідних. Йти світлом знань лише й до світла, з великим білим братством всім, весь космос з Богом, наше житло, і ми, хто з Богом живем в нім, як люди, лише ті, хто з світлом, в серцях з умами, з ним усім, в трудах постійних, як в молитвах, і день і ніч, хто з тим і втім, ті з тьмою всі за світло в битвах, і тьмі не встояти ні в чим. Мистецтво все й театр для світла були і є, і будуть в нім.